Світло впевненості. Впевненість втратила пам'ять. Нічого не робиш, сказав лікар. Що втрачено, те втрачено. Тобі пощастило, що ти ще жива. А як? Почала впевненість, але лікар вже був за дверима. Що ж сталося? Впевненість хотіла би запитати когось, хто знає. Когось, хто був свідком цього, що міг би означати причину. Але весь день ніхто не з'явився. У сусідніх палат долинали різні звуки інших пацієнтів. Стогін, крик і завжди один і той самий заклик «Алло! Агов! Агов!» Я маю побачити все на власні очі, подумала впевненість. Вона обережно почала намацувати свій шлях зверху вниз. Принаймні вона могла рухати руками. Вона відчула пов'язку на голові. На скроні над правим вухом було волого. Кров? Мабуть, у неї була кров у роті. Цей спогад повернувся до неї зараз. Вона мала смак крові до того, що впевненість попала в лікарню. Тож далі. Ніс зламаний, волосся опалене, дірки, переломи, подряпини та синці всюди. Що сталося? Де і коли це сталося? Вона відкинула ковдру і подивилася на себе. Її права рука була в рукаві уніформи, але від нього мало що залишилося. Вона висіла в клаптях. Лише нашивка була цілою – синьо-жовтий прапор. Дивно, але форма закінчувалася на плечі. Тулуб був прикритий нічною сорочкою, одягненою неправильно. Тому спереду була нашивка «Притулок Дуйсбург-Норд. Будь ласка, відвезіть власника назад». Ліва рука була заправлена в шкіряну куртку, яка, мабуть, належала наркоману. Впевненість спалахнула в поті чола. Краще голим, ніж у цьому жахливому вбранні. Вона смикнула на правий рукав. Безрезультатно. Одяг надто щільно прилягав до тіла через численні бинти. Рукав був затягнутий. Піт котився по лобі впевненості. «Алло! Агов! Агов!» – кричала вона тепер. Нічого не сталося. Що за лайно? Що це мало бути? Вона мала померти тут на самоті?
Якщо всім було байдуже, то що вона мала тут робити? Краще зустріти смерть на свободі. Чи, хм, мабуть, зустріти шанс? Вона спробувала поворушити ногами. Одна все ще була прив'язана. Впевненість підняла себе з ліжка. У кутку стояв інвалідний візок. Вона садила на нього. Тепер їй було вигідно, щоб у темному лазареті нікого не було видно. Вона непомітно підкотилася до ліфта. Але куди тепер? Перший поверх зачинено, показало табло. Значить, спочатку в підвал. Комора було написано в коридорі, коли вона вийшла внизу. Коридор освітлювало лише слабке аварійне світло. Принаймні достатньо, щоб знайти двері до комори. Вимикач був поруч із дверима, але нічого не сталося, коли впевненість натиснула на нього. На дворі панували сутінки. Як наслідок, сюди проникало слабке залишкове світло, що давало лише натяк на те, що тут зберігалося. Штучні частини тіла, протези, милиці, інвалідний візок без повітря в шинах. На іншій стіні полиці, повні дрібних речей. Хтось сидів у кутку. Впевненість була налякана. Змарніла постать витріщилася на неї. «Хто ти?» «Бог», – відповіла постать. «Що ти тут робиш?» – запитала впевненість. «Я втік від людей», – відповів Бог. «Вони мене лякають». «Що ж ти робиш? Ти їм потрібен?» «Ні», – відповів Бог. «Вони чудово справляються без мене. Ти їм потрібна». Впевненість піднялася з інвалідного візка і сіла на підлогу поруч з Богом. «Якось я доступив помилку в конструкції людей», – сказав Бог. «І тепер все повністю зійшло з рейок». «Ти знаєш, що зі мною сталося?» – запитала впевненість. «Хм, тебе врізали в стіну, і тоді погасло світло». Вони довго сиділи мовчки. «Ми нічого не можемо зробити», – нарешті сказав Бог. «Ну, у нас є вибір», – відповіла впевненість, – «сидіти тут і вмирати з голоду. Або ми можемо піти». «Так», – сказав Бог, – «і ми знову отримаємо по голові».
На той час було вже зовсім темно. Почнімо все спочатку, сказала впевненість. Як тоді, на самому початку, коли ти сказав, хай станеться світло. Світла в мене більше немає, сказав Бог. Впевненість промовчала. Навіть вона не могла змагатися з фаталістичним Богом. Щось маленьке і горсте копалося в її дупі. Вона досі не помітила цього. Насилу просунувши руку під себе, вона витягла предмет – залишку свічки. «Дмухни за нього», – сказала впевненість і піднесла гніт до Божого рота. Бог дмухнув на нього, і маленьке полум'я спалахнуло. «Це вже початок», – сказала впевненість і всілася назад в інвалідний візок. «Поїхали!»